Вітаю! Ласунчик приліг над хаткою і вже кудись зібрався. Вже щось собі придумав малий. О, до пиріжка вже зачіпається. Пиріжок собі лежав та й лежав. А тут ласунчик. Ні, знов повернувся на хатку. Правильно, нема чого чіплятися до когось. О, хвостиком своїм побавитися, це класно. Який хвостик класний. <laughs> Як він гарно бавиться. <laughs> Ото видумщик. Чим би то побавитися, хвостиком своїм побавитися. Ото витівник Ласунчик. Що він тільки не придумає. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, натискайте на дзвіночок. Зустрінемось у новому відео.